Є знижки на Дефлю 15% в аптеках "Подорожник", БАМ та Ощад.
З десяток фізичних та юридичних осіб, зокрема іранські машинобудівельні, металургійні та авіакомпанії, можуть потрапити під санкції ЄС. Причина – військова співпраця із Москвою, а саме постачання Росії балістичних ракет і дронів.
Our allies provided a credible information, credible proof, and I can only say that the delivery of the Iranian weaponry, be it drones, but in this case also missiles, is very likely to contribute to escalation of the Russian military campaign against the Ukrainian people, targeting more Ukrainian cities, targeting more civilian targets.
Наші союзники надали достовірну інформацію, докази. І я можу сказати, що іранська зброя, чи то безпілотники, чи то в цьому випадку ракети, сприятимуть ескалації російської військової кампанії проти українського народу. Вони націлені на українські міста, цивільні об'єкти та громадян.
Ще на початку вересня Штати повідомили, Іран таки надав Росії тактичні ракетні комплекси малої дальності ФАС-360. Далекобійність іранської зброї до 120 кілометрів. І, ймовірно, росіяни руйнуватимуть ними нашу енергосистему.
Iran has been providing armed drones to the Kremlin since 2022.
Іран надає ударні безпілотники Кремлю з 22-го року.
Built a drone factory in Russia.
Кілька тижнів тому він побудував фабрику з виробництва дронів у Росії.
Just a few weeks ago, it transferred hundreds of short-range ballistic missiles to Russia.
Тегеран передав сотні балістичних ракет малої дальності і навчав російських військових в Ірані працювати з цією зброєю.
And Tehran has trained Russian military personnel in Iran how to operate these weapons.
Іран – давній союзник Росії, та співпраця ще більше активувалася торік, після візиту екс-міністра оборони, а нині секретаря російського Радбезу Шойгу до Тегерана. Тоді ж інформагенція Reuters повідомила, Тегеран збирається відправити в РФ велику кількість потужної балістичної зброї «Земля-Земля». На це одразу відреагували у Вашингтоні та Брюсселі. Дії Ірану назвали агресією не лише проти України, а й проти країн НАТО та Великої Сімки. Але Тегеран це не зупинило.
Iran seems to be doing this. This will be response. The response will be fast and swift from the side of the European Union, and High Representative Borrell already submitted to the member states proposals for targeted measures as part of
Оскільки Іран, схоже, робить це, буде відповідь Європейського Союзу. І вона буде швидкою. Високий представник Борель уже надав державам-членам пропозиції щодо цільових заходів.
Тегеран з одного боку заперечує, що надав Москві ракети або дрони, а з іншого це підтверджує.
Нам доводиться обмінюватися, зважаючи на наші потреби у соєвих бобах і пшениці. Частина бартеру передбачає відправку ракет, а інша – військових безпілотників до Росії. Ахмад Бахшахейн Ардестані, член парламентського комітету з нацбезпеки та зовнішньої політики Ірану.
Та поки ЄС збирається запровадити санкції проти Ірану, Україна успішно утилізує їхню зброю. У вересні наші дрони атакували один з арсеналів головного ракетно-артилерійського управління Міноборони РФ. Російські пабліки написали, на складі разом із боєприпасами згоріла й іранська ракетна установка ФАС-360. Але боротьба зі злочинними режимами має бути системною, бо поки вона лише посилюється. Так цього тижня Путін має зустрітися зі своїм іранським колегою Пезешкіаном у Туркменістані, а наприкінці жовтня ще й провести переговори на саміті БРІКС у Казані.
Тож Україна закликає Захід оперативніше посилити тиск на Тегеран. Першими відреагували США. Санкції проти Ірану запровадили ще у середині вересня. Брюссель обіцяє свої обмеження оголосити наступного тижня на саміті ЄС. І за умови, що погодяться усі 27 країн-членів. З Брюсселя Анна Грішина, Ми Україна. Марафон. Єдині новини.